Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Так, ну що ж, сьогодні дивимось реплей від підписника на char futur чотири. До речі, якщо б мене хтось запитав, ну то я в топ три його вклав, оцього char futur чотири за жетони. Перший це ей Phase один, другий оцей char futur чотири, третій це Кобра. Ну, звичайно, якщо б хтось питав. А якщо ніхто не питає, то і Бог з ним. Так, ну трішечки тавтології від самого початку бою. І давайте зараз представимо нашого сьогоднішнього дуже поважного підписника з ніком Stalker. Грає він у взводі з об'єктом чотириста тридцять, варіант два. Це дуже рідкісна машина в сьогоднішньому нашому рандомі, це теж дев'ятка. І, до речі, зараз я не скажу за нашу статистику, за нашого автора реплей за Сталкера, бо тому що вона прихована. Прихований нікнейм, можливо, навіть якийсь статист, бо тому що е, має, здобув три позначки до гармати. Так, до речі, шикарний, ще раз повторюся, дуже цей танк. Я його дуже полюбляю, також взяв три позначки на ньому. Ну, правда, давно вже не грав. Ну, але не суть. От, дивлячись по статистиці, наш совзводний жовтий перець. Саме головне, що це українці, і це саме головне. Нагинають зараз європейців. Чуть язик у мене не повернувся москалів, раніше ми з москалями грали. Слава Богу, що ми їх полишили. Ну, але Бог з ним. Полишаємо отих москалів. Так, і що ж, ми сьогодні на штилі граємо всередині, всередині списка, кидає нас до десятих та до восьмих рівнів. Десяток, до речі, тільки дві, три штуки. Так, три, не дві. Дві, три штуки, це Леопард один, бабаха та як Панзер С сто. До речі, це дуже грізна техніка в команді противника. А у нас Фош Б, Гриль п'ятнадцятий. Так, і хто це був третій? Леопард один. На мою думку, суб'єктивно, набагато сильніший сетап в команді противника. От як порівняти як Панзера С сто до Гриля п'ятнадцятого? От як? Як Панзер С сто це танк штурму. Ви знаєте, в нього, як не як у нього броня є. Гриля п'ятнадцятого дуже багато його хейтять мої глядачі, кажуть, що танк не влучає. Так, я з вами погоджуюся, ну але це навіть, можливо, і не із-за цього, а за, із-за ВБРа. Так, і що ж, у нас новий барабанчик, знаходимо Леопарда один, це топова машина в команді противника, чотири секунди у нас перезарядка всередині барабана, чотири секунди. Це так само, як у Каро сорок п'ять Т. Звичайно, якщо я не помиляюся, дуже довжелезна, але все одно, не дивлячись на те, у нас дуже, дуже шикарний, шик-, шикарна і комфортна гармата. Маскування теж тут шикарне, динаміка шикарна, так що от це дуже величезний мінус, тільки що чотири секунди всередині барабана перезаряджається наш снарядик. чотири снарядика в барабані і під калібри, скільки вони пробивають? Вони пробивають двісті шістдесят чотири міліметри броні. Це досить достойно, так? Майже півтори тисячі метрів за секунду вони літають і триста дев'яносто Вони мають середню альфу за постріл. А ми зараз працюємо голдовими кумулятивами, а вони пробивають уже триста тридцять. А це показник десятого рівня на барабані. триста дев'яносто вони забирають і тисячу шістдесят метрів за секунду вони літають. Я от вважаю, це досить шикарний результат. Так що дуже величезний мінус цього танка – це довга ка де, десь біля сорока секунд, я вже не пам'ятаю більш докладніше, можливо, хтось мене поправить в коментарях. А тим часом вже п'ять сім, і все йде до зливу. Так, у нас нова, новий барабанчик кумулятивчиків, як Панзер сто. Так, е, отримано чотириста п'ятдесят сім, так, чотири секунди почекайте, чоловіче, можливо, доберемо, так, сто одинадцять хітпонтів ми отих добрали. шість вісім рахунок, подивіться на хітпойнти, подивіться на оце, подивіться, що тут робиться. Більш ніж у два рази по хітпойнтам на команду ми програємо. Як нам тягнути? Так, ми зараз стоїмо на гірці. три триста ми вже майже напулькали, двісті шістдесят шість асистику ми здобули. Невідомо звідки, так і Тортойс. От цей чоловік, він двохшотний. От саме головне, що він зараз помилився і просто поїхав, я зараз показую на мінімапі, поїхав сюди, в сторону нашої бази. А, до речі, зараз Сусо тридцять пе ем ворожий вже приїжджає біля нашої бази. Подивіться, що він робить, подивіться. На ворожого Сусо тридцять пе ем. А, тут є, є ще ялинка, там на перекритті char futur чотири, так, ще якісь... Е... Револя... Ревулярізе, як він правильно називається? Давайте ми подивимося, можливо, тут буде писати. Ні, пише тільки рев. Так, і помиляється, на щастя, помира... помиляється. Так, Тортойс, ми його забираємо, чудово у нас якраз було. Отих два снарядика, і ми напулькали рівнісінько чотири ка. Рівнісінько. Так, ну тут уже противників зовсім вже обнагліли. До речі, два союзника у нас тільки залишаються. Су сто тридцять пе ем просто поїхав вперед та віддався. Ну, він втікав, бо тому що тут ялинка розстрілювала, можливо, оцей, оця стежка восьмого рівня Револярізе, маю надію, правильно вимовив е, назву середнього танка восьмого рівня преміумного французького. Так, і що? два, чотири, шість. Шість противників проти нас зараз залишається. Так, одного мінусуємо, чудово. Так, підсвітив він нас чи ні? Так, підсвітив, треба втікати. чотири триста. Вже п'ять фрагів, до речі, у нас вже на рахунку. І ви розумієте, чим це пахне, так? Ви розумієте, чим? Так, ну, два противника як мінімум шотні. От тільки що я побачив, отут стояла бабаха, вона шотна. Подивіться, скільки хпшок показує. Зовсім там крохи, ну він на, на постріл залишається. Зараз невідомо, чи Скорпіон G по нас приїде, чи не приїде на гірку. Ми перезавантажуємо черговий новий барабан. Кумулятивчиків. Можливо, варто було перекинути на підкалібри, адже, подивіться, тут немає в сетапі жодного броньованого танка. Так, і Скорпіон G на нас влітає. Трішечки ближче ми під'їхали на вірочку, до речі, ми його пробили. Так, і ел сім ен дев'яносто ми забираємо майже з тараном, ми, до речі, добили його пострілом. Так, не тараном, а саме пострілом. Так, і Скорпіон G, подивіться, він, він встиг зараз нам роздати дві тички. Він зараз два рази нас пробив.
І от, от я вам скажу, Скорпіон G це теж шикарний танк, як ми бачимо, у нього, подивіться, скільки яка у нього альфа, чотириста, п'ятсот сорок дев'ять. Вилітала альфа в Скорпіона G по нас. Ну, досить непогано так крутило. Така перша альфа, як він пробив, так, де воно показує? Не бачу, де воно показує, Скорпіон G. Так, це було п'ятсот п'ятдесят чотири. Перший раз, другий раз п'ятсот сорок дев'ять. Ну, непогано крутило. Це, до речі, він працював на стандартних бронебійних снарядах. Ну що ж, залишається три противника. Бабаха, вона зелена, статистика у неї. Так, п'ятдесят сім відсотків. І, до речі, майже така бірюзова у нього статистика, дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Можливо, чоловік навіть знає толк в цій, в цій нашій грі, такій непрості та несправедливі. Ну, звичайно, на мою суб'єктивну думку. І Т сто три, до речі, він ще жодного разу за бій не світився, у нього червона статистика, такий червоний бурячок, сорок шість відсотків у нього до перемог, ну такий рачок, так. І Револярізе, шість боїв, сорок сім відсотків перемог, можливо, навіть якийсь і початківець. Так, там немає, там немає, і мод показує дві тисячі сімсот дев'ятнадцять хпшок на команду противника, тобто потенційні до нас. Так, їздить, їздить наш сталкер туди-сюди, я вже трішечки пришвидшу, шукає. Ну от боїться все ж таки з'їжджати, кожний, кожній просто боявся б з'їхати, адже невідомо звідки хто зараз виїде. Так, і зараз побачимо, як команда союзна вболівала за нашого сталкера. Так, зараз, можливо, будуть писати в чаті. Так, ну от саме написав наш союзний Фордж Б. Звичайно, я її не буду читати, як зараз <laughs> дружньо так обмінялися в переписці в союзному чаті. Кому треба, той прочитає. Так, і що ж, зараз один танк стоїть на захопленні бази. Хто це може бути? Це потенційно може бути Револярізе. Ну, звичайно, мені так здається, бо то він, він саме ближче до нас сюди світився. Ну, їдемо, їдемо. Кумулятивчики у нас завантажені, так, прокрадаємося через лісок, так, сорок секунд до кінця, так і... До речі, мені здається, він дивився в нашу сторону. Можливо, і помиляюся, але чомусь мені так здається, він нас навіть не підсвітив. Не підсвітив після пострілу. Як це так було, я не знаю. Ну, такий початківець, швидше за все, грав, шість боїв, сорок сім відсотків до перемог. Це такий, ну, можливо, навіть нижче початківця. І що зараз робити? Три снарядика ми все ж таки залишаємо, не перекидаємо. На е, місці сталкера я перекинув на підкалібри, щоб часом гармата або якась гусениця зараз не зупинила наш снарядик і не розірвалася, тобто якась гусениця або гармата не з'їла наш снарядик від якоїсь потенційної бабахи, наприклад, чи Т сто три. Ми абсолютно всіх пробиваємо куди завгодно, можливо, Т сто три в башті десь в якомусь там місці може щось там відбити. Ну, ну, але кожному своє. Так, що Т сто три підсвічується на базі. І що? Він швидше за все спить. шість тисяч шістсот двадцять сім ми напулькали, вісім фрагів ми здобули, тобто ми вже маємо Редлі Уолтерс. І якщо ми заберемо ще оцих два противника, то це у нас буде медаль Пула, а це вже епічна медаль. Редлі Уолтерса це, до речі, теж епічна медаль. Далеко не кожного дня настрілюєш, не забираєш вісім танків, а за десять я взагалі мовчу. Так і прокрадаємося, невідомо, от де ця бабаха може стояти, де цей недобрий чоловік такий зелений стоїть, який знає толк в цій грі, п'ятдесят сім відсотків у нього, так і що ж, ну, судячи, судячи по всьому, його немає. І, на мою думку, зараз правильно зробив сталкер, що він не поїхав вперед, бо тому що зараз Т сто три міг рентгеном підсвітити, так, ну, зараз все ж таки підсвітив, але назад сховався, назад сховався, ну, так, спокусливо зараз по ньому популькати, я знаю, дуже спокусливо, але невідомо, де бабаха. Вона, швидше за все, зараз десь засіла і чекає, поки наш сталкер буде приїжджати просто фармити Т сто три. А не тут то було. Зараз об'їжджаємо з іншої сторони, можливо, він десь тут стоїть. Так. І вже залишається скільки? Менше, ніж півтори хвилини до кінця бою. Ну, треба щось робити. Обов'язково треба щось робити. У нас динаміка дозволяє їздити туди-сюди, міняти напрямки, міняти фланги. Так, ну що ж, дивимось. Можливо, тут буде стояти, а можливо і ззаді. Якщо ззаді, то нам буде просто непереливки. Три снарядика. Так, і що ж, стоїть? Стоїть задом на нас. Боже, він цього не сподівався відразу. І відразу йдемо на кадешку. Відразу йдемо на кадешку. Залишається, скільки? сорок секунд до кінця бою. Так, уже рівно сорок секунд було. Так, і їм просто мчимося на Т сто три. чотириста двадцять хітпойнтиків у нас залишається. І що робить? З тараном. З тараном з нас забрав Т сто три триста п'ятдесят хітпойнтів, так? сімдесят хітпойнтів не, ем, нам залишилося. Ми, до речі, могли зараз відправитися в світ кращих. Ну, але отакий бонус-кодек ми здобули у вигляді Т сто три. Такий у нас сьогодні крутий бій на шарфутюрі від підписника з ніком Сталкер. Майстра, звичайно, він здобуває. Медаль Колобанова. Це саме головне. Нагадую, один проти шести. Правда, з бонус-кодиком, але один проти шести. Карл, так? І що ж, медаль Оскіна, медаль Пула, це дуже епічна медаль також, медаль воїна. Так, і що ж, ми здобули майже вісім ка, десять танків ми знищили, тисяча вісімсот вісімдесят три чистого досвіду ми здобули. З преміум аккаунту пішли в мінус майже на три ка срібла. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!